Псалом 4. На закінчення псалмів. Пісня Давида. Коли я закликав, вислухав мене Бог моєї праведності. В утисках ти послав мені полегшення. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Людські сини, доки будете твердосерді, чому любите безумне і прагнете омани? Знайте, що Господь зробив дивовижне для свого побожного. Господь мене вислухає, коли я до нього покличу. Гнівайтеся та не грішіть, про що роздумуєте у ваших серцях, у тому кайтеся на ваших постелях. Принесіть жертву праведності й надійтеся на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже добро, а на нас позначилося світло Твого обличчя, Господи. Ти послав радість моєму серцю, від плоду пшениці, винограду й оливки вони збагатилися. У спокої я відразу засинаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний дав жити мені в надії.
Євангеліє від Матвія, розділ 4. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звели, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору,
Показує йому всі царства світу та їхню славу й каже.
«Усе це дам тобі, якщо, упавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили й служили йому. Почувши, що Івана ув'язнено, Ісус відійшов у Галилею. І, залишивши Назарет, він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: Земле Завулонова й земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галилея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидить у країні смертної тіні, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Івана, його брата.
Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх.
Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Тож Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і привели до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків і паралізованих. І він оздоровив їх. І за ним ішло багато людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалима, з Юдеї і Зайордання.
Друга Хронік, розділ 20. Після цього сини Моава та сини Аммона і з ними мінайці виступили проти Йосафата з війною. Вони прийшли та заявили Йосафатові, вказуючи: «Проти тебе йде незліченна кількість з другого боку моря, із Сирії. Ось вони є в Асасантамарі, це Енгадді». І Йосафат злякався і спрямував своє обличчя, аби шукати Господа, і оголосив піст в усьому племені Юди. Юда ж зібрався, щоб шукати Господа, прийшли з усіх міст Юди, аби шукати Господа. Йосафат піднявся посеред громади Юди в Єрусалимі у домі Господа напроти нового двору і сказав: «Господи, Боже наших батьків, хіба не Ти є Богом на небесах? Хіба не Ти володієш усіма царствами народів, і у Твоїй руці міць сили, і ніхто не може проти Тебе встояти? Хіба не Ти є той Господь, який вигубив тих, хто живе на цій землі сперед Твого народу Ізраїля, і Ти дав її улюбленому Твоєму потомству Авраама навіки, і вони поселилися в ній і збудували в ній святиню для Твого імені, кажучи: Якщо на нас найде зло, меч, суд, смерть чи голод, то ми станемо перед цим домом і перед тобою, бо Твоє ім'я на цьому домі. І закличемо до Тебе з горя, і Ти почуєш і спасеш. І ось тепер сини Аммона та Моава і гора Сеїр, через землі яких ти не дозволив Ізраїлеві пройти, коли вони виходили з єгипетської землі, тому вони звернули вбік від них і не вигубили повністю їх. І ось тепер вони роблять спроби проти нас, щоб виступити і вигнати нас з нашого спадку, який ти нам дав. Господи Боже наш, хіба ти не звершиш суд серед них? Адже в нас немає сили встояти проти цієї величезної безлічі, яка прийшла проти нас, і не знаємо, що вчинимо з ними, але наші очі звернені на Тебе. Усе плем'я Юди, їхні діти і жінки стояли перед Господом. І на Озіїлові, синові Ахарії, із синів Ванея, із синів Елеїла, із синів Мантанія, із синів Левія, із синів Сафа, на ньому був Господній дух серед зібрання. І він сказав: Послухайте, усе плем'я Юди, жителі Єрусалима і царю Йосафате. Так вам про них говорить Господь: не бійтеся і не жахайтеся перед цією незліченною юрбою, бо не вам шикуватися до бою, але Богові. Завтра виступайте проти них. Ось вони спускаються переходом Аси, і ви знайдете їх на підвищенні ріки в пустелі Єріел. Не ви будете воювати, зрозумійте це і погляньте на Господнє спасіння, яке з вами, Юдо і Єрусалиме. Не бійтеся і не жахайтеся, завтра виступите їм назустріч, і Господь з вами. І Йосафат, схилившись на своє обличчя, усе плем'я Юди і жителі Єрусалима впали перед Господом, щоб поклонитися Господу. А левіти із синів Каата й із синів Корея піднялися, щоб хвалити Господа Бога Ізраїля гучним голосом з піднесенням. Вони встали рано на світанку й вийшли в пустелю Текоя. І коли вони виходили, Йосафат піднявся і закричав, гукаючи: «Послухайте мене, Юдо, і ви, які живете в Єрусалимі. Вірте Господу вашому Богові, і віра буде винагороджена, вірте Його пророкові, і вам пощастить». І він зібрав нараду з народом і поставив псалмоспівців і співаків, щоб прославляти і хвалити святиню, коли він виходив перед військом. То говорили: «Прославляйте Господа, бо навіки Його милосердя». І коли почали його хвалу прославлення, Господь дав воювати синам Аммона проти Моава і гори Сеїр, які вийшли проти Юди, і ті були змушені повернути. І сини Аммона і Моава повстали проти жителів гори Сеїр, щоб їх вигубити і винищити. І коли поклали край жителям Сеїра, то повстали один проти одного, щоб бути вигубленими.
І Юда пішов оглянути пустелю, поглянув і побачив величезну кількість, і ось усі мертвими полягли на землю, не було жодного, хто врятувався. І прийшов Йосафат та його народ, аби взяти їхню здобич, і знайшли багато худоби, посуду, здобичі та дорогоцінного посуду, і взяли собі здобич. І сталося, що вони збирали здобич 3 дні, бо було так багато. На четвертий день зібралися разом у долині благословення, бо там поблагословили Господа. Через це дали назву тому місцю Долина Благословення аж до цього дня. І повернувся кожний чоловік Юди і Йосафат, їхній проводир, в Єрусалим з великою радістю, бо радість учинив їм Господь від їхніх ворогів. І вони з арфами, з лірами і з трубами ввійшли в Єрусалим у Господній дім. І Господній страх був на всіх царствах землі, коли вони почули, що Господь воював проти ворогів Ізраїля. І царство Йосафата було в мирі, і його Бог дав йому спокій довкола. Йосафат зацарював над Юдою, маючи 35 років, коли він зацарював, і 25 років царював у Єрусалимі. А ім'я його матері Азува, дочка Салія. І він пішов дорогами свого батька Аси і не звернув від того, щоб чинити те, що правильне перед Господом. Але висоти він ще залишив, і народ ще не спрямував свого серця перед Господа, Бога їхніх батьків. А решта оповідей про Йосафата, перші та останні, ось вони записані в записах Ії, сина Ананія, який написав книгу царів Ізраїля. Після цього Йосафат, цар Юди, почав співпрацю з Охозією, царем Ізраїля, а він творив беззаконня. По роботі він пішов до нього, щоби спорудити кораблі, аби піти до Тарсісу, і він збудував кораблі в Газіонгавері. Елієзер, син Додія з Маріси, пророкував про Йосафата, кажучи: «Оскільки ти потоваришував з Охозією, то Господь розбив твою справу, і твої кораблі були знищені». Тож він не зміг піти до Тарсіса. Друга Хронік, розділ 21. Йосафат заснув зі своїми батьками і був похований біля своїх батьків у місті Давида, а замість нього зацарював Йорам, його син. А в нього були брати, 6 синів Йосафата – Азарія, Іїл, Захарія, Азарія, Михаїл і Сафатія. Усі вони сини Йосафата, царя Юди.
Їхній батько дав їм багато дарів, срібло, золото і зброю з укріпленими містами в Юді, а царську владу він передав Йорамові, бо він первенець. І піднявся Йорам на своє царювання, укріпився і повбивав мечем усіх своїх братів і декого з володарів Ізраїля. Коли Йорам став на своє царство, він мав 32 роки і 8 років царював у Єрусалимі. І він пішов дорогою царів Ізраїля, як і чинив дім Ахава, бо дочка Ахава була його жінкою, тож він робив зло перед Господом. Та Господь не захотів вигубити дім Давида через завіт, який склав з Давидом, і через те, що сказав йому, що дасть йому і його синам світильник на всі дні. У ті дні Едом відділився від Юди і поставив над собою царя. І пішов Йорам з володарями, а з ним уся кіннота. І сталося, що він піднявся вночі й побив Едома і начальників колісниць, які оточили його, а народ втік до своїх поселень. Та Едом відділився від Юди аж до цього дня. Тоді у той час ломна відійшла з його рук, бо він залишив Господа Бога своїх батьків, адже він збудував високі місця в містах Юди і призвів до розпусти тих, хто жив у Єрусалимі, і звів Юду на манівці. І до нього надійшов лист від пророка Іллі, який говорив: «Так говорить Господь, Бог твого батька Давида, тому що ти не пішов дорогою Йосафата твого батька і дорогами Аси царя Юди, а ти пішов дорогами царів Ізраїля і привів до розпусти Юду і тих, хто живе в Єрусалимі, як і чинив розпусту дім Ахава, і ти повбивав своїх братів, синів твого батька, які кращі за тебе, то ось Господь уразить тебе сильною карою у твоєму народі, у твоїх синах, у твоїх жінках і в усьому твоєму майні. І ти будеш у страшній хворобі, в захворюванні живота, аж доки день за днем не вийде твоя утроба з хворобою. І Господь підняв проти Йорама филистимців, аравійців і тих, які граничать з ефіопами. І вони виступили проти Юди, здолали і забрали весь посуд, який знайшли в домі царя, і його синів та його дочок, і не залишилося в нього сина, але тільки Охозія, найменший з його синів. І після всього цього Господь уразив його черево хворобою, на яку немає ліку. І було з дня на день, і коли пройшов певний період часу, 2 роки, то його утроба вийшла з хворобою, і він помер у страшній хворобі. І народ не зробив йому такого похорону, як похорон його батьків. Був він 32-літнім, коли зацарював, і 8 років царював у Єрусалимі, і не пішов у славі, і був похований у місті Давида та не в гробницях царів.